Та ладно, я хочу той читати.
Нет.
Тёма, ты готов?
Свой.
Всього.
Батл.
Снимайте этот ужас.
Перед шліфуванням
Що?
Перед шліфуванням обов'язково вдягніть старий одяг.
Перед шліфуванням обов'язково вдягніть.
Перед шліфуванням обов'язково вдягніть старий одяг. Пил літатиме усюду.
Усюди, усюди.
Ну, не виправили, значить, усюду можна.
Нет, виправляй.
В жодному разі не намагайтеся це робити в кімнаті, де живете. Якщо вийде, шліфуйте на вулиці. У нас наразі немає такої можливості, тому я працюю на балконі.
Нельзя без интонации, так нечестно.
А чё без интонации?
Також варто пам'ятати, що шліфувальна машинка – це небезпечний інструмент.
Шліфувальна.
Її потрібно акуратно та міцно тримати, щоб не поранитися і не зіпсувати предмети навколо.
Що не зіпсувати?
Будьте особливо обережні, коли вимикаєте інструмент.
Що не зіпсувати? Вітя, треба виправлятися, якщо ти.
У руку відразу віддає сильна вібрація. В цей момент дуже легко впустити шліфувальну машину.
Ася, ты выигрываешь пока что, читаешь четче.
Але якщо працювати обережно, то все буде добре. Я покінчив із шліфуванням.
Покінчив.
Я покінчив із шліфуванням і йду на вулицю фарбувати. Фарбувати намагаюсь так, щоб не стояти проти вітру, щоб уся рідина з балончика не летіла мені в очі. Це не надто приємне відчуття. На розпилювач потрібно натискати плавно, тоді фарба лягає рівномірним шаром і не доведеться переробляти.
Умер, умер к концу уже, меньше скорость, нету интонации, уже умер. Ты уже умер к концу сюжета.
Якщо не хочете забруднити руки, то варто вдягнути гумові рукавиці. Не варто намагатися замалювати все за один раз. Краще нанести фарбу кількома шарами. Робота не така вже й важка, навіть місцями весела.
Ты что, сдаешь этот марафон? Что так дышим? Еще раз, еще раз, еще раз.
Дайте я той почитаю.
Нет, свой читай, потому что тебе его начитывать, вот читай, учись хотя бы.
Давай я прочитаю, ты передохнешь.
Не, не надо, пускай читает, пускай мучается. Он сейчас же все высосет, конфеты, они же меньше становятся.
Перед шліфуванням обов'язково вдягніть старий одяг. Пил літатиме усюду. В жодному разі.
Усюди!
Там написано усюду.
Ну выпра!
Не виправили, все, ваша провина.
Сейчас ты получишь паш.
Ви не виправили, ваша <laughs> провина.
Ася, нагнись.
Там терористка. От, викликайте Альфу і Омегу.
Я пропоную зарахувати це як капітуляцію.
Я теж.
Або краще санітарів викликайте.
Ти програв.
Я перемогла.
Ася виправляла, коли було. Усюди виправляй, візьми ручку.
А це значить, що я ще один раз можу загадати.
Пил літатиме усюди, в жодному разі не намагайтеся це робити в кімнаті, де живете.
Де живете?
Якщо вийде, шліфуйте на вулиці. У нас наразі немає такої можливості.
У нас наразі немає такої.
Тому я працюю на балконі.
Вітя, інтонація, немає такої можливості.
Взагалі, Асю, не слухай. Також варто
Я читала
Мальчики
пам'ятати, що шліфувальна машинка – це небезпечний інструмент.
декілька разів.
Її потрібно акуратно та...
Не це головне, а небезпечний головне слово. Це небезпечний інструмент.
Це небезпечний інструмент. Її потрібно акуратно та міцно тримати, щоб не поранитися і не зіпсувати предмети навколо. Будьте особливо обережні, коли вмикаєте інструмент. У руку відразу віддає сильна вібрація.
О Боже, що це? Ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба.
В цей момент дуже легко впустити шліфувальну машину.
А ти однаково читаєш. В такий момент дуже легко впустити шліфувальну машину.
В цей момент дуже легко впустити шліфувальну машину, але якщо працювати обережно, то все буде добре. Я покінчив із шліфуванням.
Покінчив. Візьми ручку, постав наголос.
Та я його зарізав. Я покінчив.
Сказати тобі де?
Кінчив?
Да.
Я про нічого не зробила.
Вчора ввечері, де там був.
Сам. Ну, не знаю. Може, був у вас, тому ви знаєте, але я не пам'ятаю.
Я в 8 вже спала.
Ось, ви спали.
Угу.
А. Пощастило вам, а в другій ночі не спали. Покінчив, покінчив,
Угу.
Это намек?
покінчив.
Покінчив.
Это намек?
Я теж думаю.
Покінчив із шліфуванням.
І там, де живете, вище буде живете.
Із шліфуванням і йду, ой, і йду на вулицю. Я плююсь. І йду на вулицю фарбувати. Фарбувати намагаюсь так, щоб не стояти проти вітру, щоб уся рідина з балончика не летіла мені в очі. Це не надто приємне відчуття.
Щоб ця рідина з балончика не летіла мені в очі.
Щоб ця рідина з балончика не летіла мені в очі. Це не надто приємне відчуття. На розпилювач потрібно натискати плавно. Тоді фарба лягає рівномірним шаром і не доведеться переробляти. Якщо не хочете забруднити руки, то варто вдягнути гумові рукавиці.
Бубониш, бубониш однаково, вмираєш посеред всього того.
Не варто намагатися замалювати все за один раз. Краще нанести фарбу кількома шарами. Робота не така вже й важка, навіть місцями весела.
Така вже важка, навіть місцями весела.
Це кінець?
Легше читати треба, розумієш? Легше.
Це кінець?
Давай. Я прошу зарахувати те, що в мене в роті вже 11.
А скільки там ще залишилось?
Так ти там вже висосала ті, що були.
Тому я додаю постійно.
А ти жуєш і жуєш.
Ну так що випендрюватися? Думаю, усі читаємо разом.
Ні, у нас різний текст.
Думаю, усі здогадаються, скільки мені усього довелося вислухати, перш ніж піти на урок до автошколи. Хоча, чому тільки вислухати? Мені ще фото типу чорний гумор про жінок на дорогах показували. І головне, усі хлопці в редакції хотіли побачити, як це буде смішно та недолуго. Особливо після того, як вони і досі стібуться з моїх стрибків у басейн з півметрової висоти.
Тепер моя черга. Так як ви не телефонуєте, Наталя знову вирішила скористатися безкоштовною рабсилою, моєю рабсилою.
Це стендап, да.
Тож я йду до неї, щоб допомогти їй з ремонтними роботами, пофарбувати стілець, а перед тим пошліфувати його. Для того, щоб нам пошліфувати стільчик, нам потрібно... Нам? Ладно. Нам потрібна шліфувальна машинка. Ось така от.
А що це було в стендап?
І звичайно, що шліфувати це стільчик.
Це ж стендап, да? Ну, це ж стендап?
Синхрон написано.
Ну, це ж стендап.
А перед усім оцим ми застелимо підлогу, тобто робоче місце, щоб не було брудно.
Синхрон написано? Це синхрон?
Я зараз читаю отут.
А, ну це синхрон. Ну просто перший це типу стендап, там, ну, можна все підписувати стендапом.
Це воно все стендапом і є. Поява журналіста в кадрі називається стендап.
Ну,
Ваша черга, Вікторе Андрійовичу.
можна все. <clears throat> Хоча, якщо чесно, я і сама була про себе не кращої думки.
У него меньше конфет, у него уже конфет только с одной
Востаннє сиділа за кермом у
Так
щеки, а со второй
віці...
нечесно.
нету.
Ну тут останнє. Хіба Ася буде випльовувати?
Выплюнь уже ему в рот.
На.
Ну ладно, пусть я хай помию. Я все прийду.
И спереди ну, должны быть больше конфет, не за щеками, а спереди.
Ми будемо проводити голосування лайками.
Да.
Ми будемо проводити голосування лайками.
Це я керую, що це я керую автомобілем. Робив вигляд, що це я керую автомобілем. Але потім виросла і вирішила, емоції та неуважність можуть проявитися в будь-який момент. А тому за кермо краще не сідати. А зараз увага всім, хто думає так само. Емоції для жінок – це нормально. За словами мого інструктора Наталі, просто під час навчання слід... Боже, я ще й плююсь. Слід враховувати цю особливість.
Шо-шо-шо?
Особливість.
Раньше слід.
Слід враховувати.
Ближе сюда вот конфеты ко рту должны быть, а не за щеками, как хомяк.
О, куда?
Вот так, да.
Ну, вона як хомяк.
Она не читает. А ти сам як хомяк.
Вона хуйня як хомяк.
Да, о, вот так вот теперь читай.
У мене вот вони.
Читай, Вітя.
Угу, чесно.
Нічого не чую. Нічого не чую.
Це не чесно. Вони цукерки не в рот.
Вона зараз не читає.
Вони їх коли читають не в рот.
Давай, давай.
На відміну від тебе я можу розмовляти.
Тому що ти ж як щоки, цукерки напхав. Ти витягни за щік і постав в рот на язик.
О, кицюня, давай, молодець, умнічка, давай, мій зайчик золотий.
Боже, ваші ці нахрені компліменти, ніжності, вони нікого не переконують.
Як добре, що нічого не розумію, бо в тебе ефекти фікції.
Нікого не переконують ваші усі улесові сусі-пусі, зайчик, піся, кіся.
Я те пісню не називала.
Називали просто не при всіх.
Що? Бляха-муха, вчора він в ефірі сказав, це тобі моя борода колиться. Я як сіла, так от, якби стояла, впала, бо кажу, я тут при
А що ви виправдовуєте?
Я теж, до речі, зранку передивлялася.
чому?
А що ви виправдовуєтеся, а?
А сьогодні ти вже про те.
Ви не...
Любі наші глядачі, от саме так виглядає робочий процес молодіжній редакції. Віктор Андрійович, читайте далі. Глядачі не на вашому боці можуть бути.
Спереду, спереду.
Які глядачі? Хто глядачі?
Так ми ж сказали, що ми ВКонтакті викладаємо.
Тобі ж сказали, анонсуємо нову рубрику.
Хто глядачі, поясни мені? Наталія Миколаївна?
Твої дівки кохані, до яких ти заграєш, все це побачать.
Так.
Ну і прелесно, хай бачать, вони все до мене будуть любити.
Вперед, цукерки.
На відміну від вам.
Вперед, цукерки.
Я вперед, як ви себе, ви авто не застав.
Ще. Давай ще за...
Це грьобаний сексизм!
Просто зізнайся, що тобі слабо.
Це вонючий грьобаний сексизм від тирана!
Вітя, тобі слабо? Тобі слабо?
А?
Тобі слабо?
Слабо.
Мені не слабо, я ж говорю.
Давай швидше. Чат не тягни, плівка дорога.
Хоча, якщо чесно, я і сама можу.
Рота відкривайте треба. Хоча, якщо чесно.
Також варто пам'ятати, що шліфувальна машинка – це небезпечний інструмент. Її потрібно акуратно та міцно тримати, щоб не поранитися і не зіпсувати предмети навколо.
На язик їх поклади.
Рот відкривай, Вітя, рот, ти читаєш за...
Ось в мене цукерки. Ось вони.
Ось вони отут, а я їх на язик поклав.
Навіщо?
Давай, читай.
Тому що тиран, деспот і самодура так сказала.
Вперед.
Вперед, а не на язик. Це так само, як з історією. Ти сам собі додумав.
А куди я вперед маю поставити?
Ну, то як тобі я покажу?
От туди.
Відкрий рот, давай покладу.
Ну от сюди, правильно?
Отак?
От сюди, там, де зуби
Ну о, ну.
Ну так там, де зуби, вони в мене випадають, коли я говорю.
і язик. Да, да. А що таке?
Тому що рот відкриваю, коли говорю, вони випадають.
Вітя, просто зізнайся, що тобі слабо.
Значить, Вітя, значить, ти на язик кладеш, давай.
Мені нічого не слабо.
Все, читай.
Тоді вдвох кладемо на язик.
Давай.
Що це за різні умови? Що це за секс?
Давай читай, блін!
Ти сам їх вигадав.
Що вигадав? Я нічого не
Оце доводить.
Вітя, я зараз візьму і сама їх тобі покладу, куди
вигадував.
Ти розумієш, ти зараз доводиш, що істерики бувають не тільки
треба.
А?
жінок.
Що в нашій редакції вони бувають тільки у чоловіків.
Ні, це підстава. Це просто підстава.
В нашій редакції істериш тільки ти.
Підстава і сексизм.
Тільки чоловік.
Віктор, значить, ти істеричка.
О, Боже. О, починається.
Давай, Вітя, давай.
Вітя в образі.
Хоча, якщо чесно, я і сама була про себе не кращої думки. Востаннє я сиділа за кермом у віці 5 років. І тоді мій дідусь робив вигляд, що це я кермую автомобілем. Але потім виросла і вирішила, емоції та неуважність. Ну і в мене буде зараз випадати.
Читай. Рота відкривай.
Ну як я відкрию рот, воно випадає таке.
<laughs> Так ти за зуби постав їх.
За які зуби?
За свої зуби.
Отак, ну тоді вони падають на
Да.
Руку відразу
язик.
Давай.
віддає сильна вібрація. В цей момент дуже легко пустити шліфувальну машинку.
Вітя, ти б бачив, як ти зараз виглядаєш.
Я нічого не розумію, що ви від мене хочете.
Ну, заховай їх, цукерочки.
Вона тоді.
Отут.
Ну так от вони, отут.
Заховай усюди, Ой, сонечко золоте таке. Ой, який в мене хороший мальчик є. Давай, читай.
Давай быстрее, у меня конфеты тают уже.
Нічого не змінилося. Хоча, якщо чесно, я і сама була про себе не кращої думки. Востаннє я сиділа за кермом у віці 5 років. І тоді мій дідусь робив вигляд, що це я кермую автомобілем. Але потім виросла і вирішила, емоції та неуважність можуть <laughs> проявитися в будь-який момент.
В нього не залишилося цукерок.
А тому за кермо краще не сідати. А зараз увага усім, хто думає так само.
Усім.
Емоції для жінок – це нормально, тому що вони істерички. За словами мого інструктора Наталі, яка також жінка, тому виправдовує ці істерики. Просто під час навчання слід враховувати цю особливість. Тому не дивно, що... Я подивлюсь зараз. Тому не дивно, що жінка краще розуміє жінку. Понятно, тому що в них обох є.
Зрозуміло є українська абсолютно.
Тепер після того, як ми пошліфували стільчик, нам треба його пофарбувати. Спочатку
Це твоя капуста, не суй її, будь ласка, усюди, куди тобі хочеться.
А що це ви суєте всюди, де вам хочеться капусту мою?
Бо я начальник, тиран, деспот і сатана.
Спочатку ми його протрем шматкою, а потім пофарбуємо фарбою в балончик. Так легше.
Нема слова шматка, нема слова шмотка.
Я теж так вважаю, до речі.
Шматка, є слово.
Так треба було виправити.
Це стендап, ти його вже записав, як я його, блін, виправлю?
А. Так не треба читати стендап.
Фарбувати намагаюся так, щоб не стояти проти вітру, щоб уся Щоб стояти проти вітру, щоб уся рідина з
Є слово ганчірка. Не стояти.
До того ж, боятися для жінок теж абсолютно нормально.
балончика не летіла мені в очі. Це не надто приємне відчуття.
Нам легше загальмувати перед перешкодою, ніж проїхати її.
На розпилювач потрібно натискати плавно, тоді фарба лягає рівномірним шаром і не доводиться переробляти.
Під час навчання одне з завдань інструктора – побороти дівочі страхи.
Якщо не хочете забруднити руки, то варто вдягнути гумові рукавиці.
Тривалість курсу залежить від рівня підготовки учня від 15 до 30 годин.
Не варто намагатися замалювати все за один раз.
На першому занятті зазвичай їздити нікому не дають. Усі обмежуються теорією та практикою з правильної посадки за кермом.
Краще нанести фарбу кількома шарами. Робота не така вже і важка, навіть місцями весела.
Виставлення дзеркал, положення рук та ніг тощо. Але спеціально для мене в навчання внесли корективи, тож вам буде на що подивитися, але трохи згодом.
Тож вам буде на що подивитися.
А
В нього там вже нічого немає в роті.
поки що Наталя пояснює перемикання швидкостей.
В нього в роті вже нічого нема.
Метод креативний, чоловіки. Ви до того навряд
Вже все, да.
Вже нічого нема.
чи б додумалися.
Нема, нема.
Ага. Тебе вже в роті нічого нема.
Ну там ще й капуста є. Щоб ти.
От ти повністю качанчик засунь
Яка гидота.
І що?
і будеш говорити.
Наталя Миколаївна, не чоловіча справа повністю в рот засовувати.
Мальчики, выкладывайте вопрос.